Перед вами будівлі, що нагадують фантастичний палац із велетенськими чашами на колонах. У цих бетонних вазонах ростуть дерева, ніби парять над землею. Коли ви милуєтесь такою спорудою, здається, що вона прийшла із майбутнього або із сторінок науково-фантастичного роману. Однак за цією красою стоїть наука, суворі формули, закони Ньютона, розрахунки опору матеріалів і, звісно, креатив інженерів. І це, мабуть, найцікавіше у повсякденних речах, що нас оточують, приховано цілий світ фізичних явищ, який ми не завжди помічаємо, але який дарує нам можливість створювати справжні архітектурні дива. Аж раптом серед усієї цієї краси з'являється водяне колесо, як живий лабораторний експеримент природи. Коли вода падає, її потенціальна енергія перетворюється на кінетичну, що створює крутильний момент завдяки дії сили тяжіння. Розподіл маси та момент інерції лопатей дозволяє точно розрахувати, з якою швидкістю буде обертатися колесо. Цей процес є втіленням законів збереження енергії та імпульсу, де кожна крапля демонструє фундаментальні принципи класичної механіки в дії. І ось перед нами з'являються квітучі дерева та рослини. Їх цвітіння відбувається завдяки кільком фізичним процесам. Коли ранкове сонце світить на пелюстки, його промені взаємодіють із їхньою структурою, роблячи кольори яскравішими. Нічний холод трохи стискає клітини, а ранкове тепло їх розширює, що допомагає квітці розкриватися. Також сили поверхневого натягу і гравітація підтримують форми пелюсток. Отож, взаємодія світла з пелюстками, теплове розширення і скорочення, сили поверхневого натягу, гравітація і баланс – все це разом тонка робота природи, де сонячне світло, тепло, вода і гравітація взаємодіють відповідно до законів фізики, перетворюючи природу на справжнє дійство краси і науки. Зустрінемося!